І ще одна перевірка джедаїв. Ми вирушили дослідити гараж пенітенціарної служби. Нещодавно вони попросили в держави кругленьку суму на ремонт. Тож наші журналісти зацікавились, які ж то автомобілі потребують аж таких грошей. На чому їздять службовці, котрі мають виправляти свідомість заблудних громадян, та які машини вони хочуть бачити у своїх володіннях, розбирався Віталій Кобзар.
Поки у звичайних тюрмах думають, як утримати на цьому світі своїх ледь живих бобиків,
Сцепление здесь уже, наверное, лет как десять просит замены.
керівництво головного управління Державної пенітенціарної служби у Києві вирішило підтягнути гайки власним трирічним ленд-крузерам і хюндаям. Ми довго оббивали пороги служби виконання покарань і після тритижневого чекання команді джедаїв нарешті показали таємничий автопарк пенітенціаріїв. Toyota Land Cruiser, Hyundai H один, Santa Fe, Volkswagen. Команда джедаїв знаходиться у гаражі Департаменту забезпечення Головного управління Державної пенітенціарної служби. Саме цими автівками користуються службовці. Підготувалися до рандеву добре. З усіх автомобілів зняли номери буцімто з міркувань безпеки.
Тільки я ж знову ж до вас попрошу, не акцентуйте увагу, що от познімали номера. Це просто-напросто, це оперативні машини, воно не в тому. Да, службовий, да.
На які такі оперативні завдання пенітенціарщики їздять на ленд-крузері за вісімдесят тисяч зелених, залишається загадкою. Ще більше дивують і наступні слова завідувача тюремним гаражем. Мовляв, усі їхні іномарки доживають віку.
Нове ви тут не побачите. Оце всі суперові машини.
Більшість машин, бідкаються люди у погонах, мають серйозні проблеми.
Ну, це російська машина, де постійно, ви знаєте, як не там капає, так там капає.
Що саме може витікати з трирічного ленд-крузера, одразу й не збагнеш, тому по роз'яснення ми звертаємося до професіоналів. Переглядаючи дані вісника державних закупівель, з'ясовуємо, що згідно зі звітом про результати проведення процедури запиту цінових пропозицій, машини пенітенціарників ремонтуватиме О Ц С Т О. От тільки директор станції цього року автомобілі тюремників і в очі не бачив.
Что-то, что-то вы перепутали, то есть, одно, ну, уточняйте. То есть когда-то мы работали, да, с этой организацией, сейчас нет. Вы перепроверьте просто, наверное, вы что-то не то посмотрели.
Виходить, гроші з держбюджету виділені, але як вони розподілені, залишається загадкою, відгадувати яку директор автопарку, схоже, не поспішає.
Ці машини, по-простому скажу, не членовози.
Натомість Юрій Григорович радо будує плани на майбутнє, без зайвого сорому розповідає, як поміняв би допотопні лендкрузери на щось сучасніше.
Та якби тут стояли самі хороші машини, так як в всіх країнах світу.
Хай там як, але найближчим часом служба виконання покарань, на жаль, не зможе оновити свій автопарк. На заваді стане постанова уряду про економію державних коштів. А отже, держслужбовцям і надалі доведеться бідувати у лендкрузерах. А засудженим трястися на лавках радянських бобиків.